Продаю простору двокімнатну квартиру в мікрорайоні Пасічна. Квартира у нас на восьмому поверсі, площею 63 метри квадратних. Зараз ми на кухні, бачимо, вона укомплектована, є техніка, ось такі підсвітки у нас, тут також є витяжка, варильна панель та духова шафа. Також на кухні є ось така велика простора лоджія, двоконтурний котел, тепла підлога всюди, де плитка. Ось така у нас кухня загалом. Тут у нас ось така простора вхідна група. Далі проходимо у санвузол. Він у нас суміжний, інсталяція, душова кабіна, рушникосушка та дзеркало з підсвіткою. Тут у нас одна з кімнат, спальня ось така, встановлений кондиціонер, вигляд з вікна у внутрішній двір. Та ще ось така простора вітальня. Так вона виглядає. Квартира у нас на восьмому поверсі, площа 63 метри квадратних, ціна 75 тисяч. Також додатково на поверсі ще є кладовка площею 7 метрів квадратних. Зацікавило? Телефонуйте.